Мої вітання в ефірі новини. Сьогодні у випуску ви побачите. Ялинки на сміття. У Полтаві новорічним деревам не дають друге життя. Вивозять на звалище. Свинячий грип повернувся. Хоч на Полтавщині немає епідемії та смертельних випадків, хворих усе більшає. Нащедрували майже чотири тисячі для бійців. У Полтаві молодь відроджує традицію щедрівок із піснями, козою та театральними постановками. Почнемо новинами з АТО. Попри досягнуту у середу нову угоду про термінове припинення вогню, бойовики тринадцятого січня сімдесят разів обстріляли українські позиції на Донбасі, заявляють у прес-центрі АТО. Сепаратисти не припиняли обстріли українських позицій біля Донецька та Горлівки. Найчастіше було нав... Найгарячіше було навколо населених пунктів Піски, Опитне, Авдіївка, Мар'їнка, Новгородське, Зайцеве та Майорськ. Цю людину у Полтаві знають майже всі. Для когось він керівник єпархії, для когось волонтер, а для когось друг і порадник. Скоро вже виповниться два роки найпотужнішій в області волонтерській організації. Учасники АТО та волонтери одностайні: без владики Федора Полтавського батальйону небайдужих не було б.
Ось у нас тут теплі речі, форми, рукавиці, балаклави. Тут у нас засоби особистої гігієни, деякі продукти. Там у нас ліки е, знаходяться. Це все для наших військових.
Владика Федір оглядає запаси, які вже завтра поїдуть на передову. У гарячих точках полтавські волонтери чи не щотижня – Дебальцеве, Піски, Щастя, Троїцьке. У цих місцях владика Федір побував і сам.
Єдиний архієпископ в Україні, який впродовж, ну, на превеликий жаль, впродовж останніх півтора-двох років регулярно відвідує передову і несе служіння як тут в парафії, так і на передовій. Коли треба, він просто бере і виконує роль вантажника. Коли обстріли, він просто бере і робить те, що роблять всі волонтери.
Полтавський батальйон небайдужих з'явився у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Волонтери певні, що без Федора було б важко зробити цю організацію настільки потужною.
Без владики б не було просто-напросто. Він є постаттю, яка притягує до себе, яка об'єднує, яка є прикладом, впевненням, в ньому знаходять багато з наших підтримку, довіру. Він не тільки духовний наставник, але й людина, яка вміє пожартувати, підтримати, посміхнутися, прийти в будь-яку хвилину на допомогу.
Євген Сісецький рік провів в АТО як доброволець, потім служив у Збройних силах України. Досі пам'ятає, як його вразив приїзд архієпископа в Дебальцеве. Годував бійців, допомагав і одягом, і тепловізорами.
Завдяки цьому всі живі повернулися. З моєї групи всі були живі. Це дає натхнення, це дає е, порозуміння того, що ми потрібні там, що про нас не забули і про нас піклуються. Це дуже важливо. Іноді близькі е, люди, там, рідня, інколи забувають про своїх. А тут сторонні люди начебто, да, і це йде так від Бога, від душі.
Та владика не втрачає надії, що наше майбутнє буде світлим.
Українці можуть гуртуватися, українці можуть об'єднуватися, українці можуть, як мурашки, наводити лад в своєму домі. І українці незламний народ, свободолюбивий. Ми рухаємося вперед. І я вірю, і я думаю, що це буде, що прийде той час, і ми будемо жити в гарній європейській, могутній державі.
А головне – не чекати, що хтось приїде і все за тебе зробить. Змінювати життя на краще треба самому.
Вулиці Леніна в Хоролі таки не буде. Нарешті закінчилася епопея з перейменуванням головної вулиці невеличкого райцентру Полтавської області. За кілька днів до Нового року Хорол обговорювала вся країна. Після того, як депутати скасували рішення своїх попередників про зміну назви вулиці Леніна на честь загиблих на Майдані. Багато хто закидав депутатам відсутність патріотизму, а вони пояснювали свою позицію необхідністю дотримання всіх юридичних норм. Бо у лютому дві тисячі чотирнадцятого року не були проведені громадські слухання щодо зміни назв вулиць. Тому міський голова Хорола вирішив створити комісію, що вивчала думку жителів райцентру на цю тему. А на першій у новому році сесії міської ради чотирнадцятого січня депутати перейменували аж двадцять п'ять назв вулиць із радянських часів. Головну дискусію, звісно ж, викликала все ж та ж вулиця Леніна. Була пропозиція розділити її на дві частини. Одну назвати на честь Небесної Сотні, другу – машинобудівною. Але, зрештою, більшість депутатів, вісімнадцять осіб, проголосували за те, щоб вулиця Леніна носила горде ім'я Небесної Сотні. Детальний репортаж із сесії міської ради у Хоролі чекайте у наступних випусках П Т Н. І до інших тем. Епідемія свинячого грипу, яка розпочалася на Донеччині, захоплює все більше областей України. Вірус аш один ен один дійшов і до Полтави. Скільки випадків захворювання зафіксували у області і чи є летальні випадки? Далі у сюжеті.
Рік тільки розпочався, а разом із ним нові випробовування. Ірина Сисоєнко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, на сторінці Фейсбуці повідомила, що на грип захворіло п'ять цілих сім десятих відсотка від усього населення країни. На Полтавщині теж зареєстровано чимало випадків недуги, говорить асистент кафедри інфекційних захворювань медакадемії.
Мы считаем суммарную за- заболеваемость, то более четырёх тысяч зарегистрировано заболеваний на прошлой неделе.
На питання, який саме штам охопив Україну цього разу, лікар підтверджує – це свинячий грип.
Регистрируется грипп А, и среди вирусов гриппа А и штамм эйч один эн один выделяем мы в этом эпидсезоне. Так что на се-, на сегодняшний день доминируют вирусы гриппа А.
Найбільше випадків зафіксовано у Вінницькій, Одеській, Харківській і Київській областях. У Одесі станом на дванадцяте січня померло двадцять вісім осіб, у Вінниці – двадцять п'ять. На Полтавщині статистика більш втішна.
В нашей области летальных случаев от гриппа и острых респираторных вирусных инфекций пока не зарегистрировано.
Найдієвіший спосіб боротьби з грипом – це щеплення, наголошують лікарі. Та полтавці з цією думкою не погоджуються.
По телевізору скільки показували, що, мов, зробили прививку, а дитині погано. Це би убіжден був, що хороша прививка, я заплатив би гроші, не надо мені безплатно. Хоч бідненько і живем, але лучше б заплатив за дитину, щоб уверенному бути.
Та ні, про грип навіть мови немає. Ми нація сильна, ми видержимо, виживемо. Без прививок.
Студент Аббел зізнається, що захворів на грип уперше у житті. До щеплення ставиться дуже категорично.
Нет, конечно.
А почему?
Почему? Потому что человек плохо. У меня, кстати, недавно грипп была грипп.
И как вы лечились?
Да в аптеку сходил.
Щодо засобів народної медицини, лікарі радять міцний сон, прогулянки на свіжому повітрі, теплий одяг і поменше нервувати. Якщо недуга все ж застала, діяти потрібно одразу.
Нужно обязательно оставаться дома для того, чтобы не распространять заболевания и избежать осложнений. При первых же симптомах вызвать обязательно врача, э, соблюдать постельный режим, принимать, э, оби-, э, обильное питье, э, и, э, конечно же, э, не заниматься самолечением.
А які перші ознаки саме цього грипу?
Заболевание, как правило, имеет острое начало с повышением температуры до тридцати девяти до сорока градусов. Э, появляется головная боль, боли в мышцах, суставах, м, в первые сутки заболевания.
У зоні ж ризику пенсіонери, вагітні, хворі на сахарний діабет, люди з надлишковою вагою та ті, хто страждає хронічними захворюваннями нирок та печінки.
Із чотирнадцятого січня лісові красуні, які радували око на свята, опиняться біля сміттєвих баків. Та чомусь у Полтаві не планують переробляти дерева на вторинну сировину. Куди після новорічних свят вивозитимуть ялинки, дізнавалися наші кореспонденти Євген Ковальчук і Костянтин Яхновський.
Свята позаду, тож скоро на вулицях Полтави можна буде зустріти ялинку будь-де. У заметі біля сміттєвих баків і навіть під вікном. Комунальні служби вже зараз готуються збирати їх і вивозити.
Ми визначаємо із, погоджуємо із міськвиконкомом, з ра- з райвиконкомами, із ЖЕДами, Ж Б К місця їх складування. Е, Ну, щоб не було під під'їздами на балконах, щоб ми не знімали з балконів там і під під'їздами не збирали, а в ну, окремих від- від- виділених місцях. Е, Після цього е, кожного дня робимо е, фактичний об'їзд їх по мірі накопичуваності, яке, я думаю, на сьогоднішній день, ну, я думаю, що по плану буде воно не раніше дев'ятнадцятого січня.
У результаті полтавські новорічні красуні опиняться на звалищі як сміття.
Утилізації в місті Полтаві немає. Е, Приходиться, е, жалко, але приходиться їх вести на міське звалище і утилізувати, складувати і захороняти як обикновенні побутові відходи.
Хоча можна знайти і інше застосування сухій хвої, запевняють екологи. Наприклад, приватний підприємець Григорій Макуха з Зінькова готовий переробляти її на щепу. Говорить, що на цьому можна заробляти немалі кошти.
Я вважаю, що це така дуже велика проблема, і наша безвідповідальність приводить до того, що ми їх просто викидаємо на смітник. Ці ялинки можна з допомогою установки передробити на щепу і потім використати як паливо там, ну, я не знаю, в тих установках, які працюють на щепі, на твердопаливних котлах, де є спеціальна там подача щепи, і вона горить.
Кілька років тому у Полтаві теж намагалися дати друге життя ялинці, проте марно.
Були попитки, ми, е, то- тобто не ми, а міська влада закупляли м, чел- через Зеленбуд, закупляли дробілки, е, ми питалися їх дробити і питалися, що то зробити, кому то запропонувати. Е, То на корм, то на опалення, то на виготовлення брикетів. Але е, всі спонсори, які хотіли цим би займатися, е, прорахувавши, ну, економічно не, нам так дали е, інформацію, що недоцільно.
Нині комунальники просять лише про одне.
Дуже велике прохання до мешканців міста Полтави е, не, е, ялинки не викидати в контейнери. По-перше, ви загромаджуєте контейнери, потім сміття нікуди викидати. А по-друге, е, ялинку практично е, з контейнера витягнути е, дуже важко.
А в наступні роки комунальники мріють прийняти програму з утилізації використаних ялинок.
При- Приніс нову ялинку, а хрестовину треба.
Подарувати частинку рідного міста або оригінально запросити на філіжанку кави. Серію незвичайних листівок створили молоді художники з Полтави.
Для класицизму та модерну полтавської архітектури не існує меж актуальності. Молоді художники Нато Мікеладзе та Святослав Келим-Золотайко до зображення рідного міста підійшли креативно. У майстерні на свято, назва якої походить від скорочення імен митців, малюють на листівках відомі будинки Полтави. Ідея народилась після відвідин столиці Галичини, де місцеві листівки продають на кожному кроці. До речі, полтавська будівля Ес Бе У художникам нагадує стилістику забудови Львову. Схожа і атмосфера міст.
Львів, хоча він і більший, ніж Полтава, але у нього такий центр зосереджений, там, в принципі, скупчено все в одному місці.
Компактно.
А в Полтаві просто ми компактні в цілому.
Перші листівки з'явились майже два роки тому. Спочатку у форматі хендмейд, потім зайнялися друком на картоні, розповідають художники. Нині тематика листівок різноманітна, від колажів до запрошення на зустріч.
Під різні свята намагаємося малювати е, різні сюжети, так, тематичні серії, і дивимося, чи піде, чи не піде.
Тематичні серії.
Ми не друкуємо тиражем, тому у нас такий великий асортимент всіх зображень. Трошки підкидаємо, щоб людям було цікаво.
Так.
Святослав – архітектор за фахом, автор оригінальних зображень баранчика та лося. Стосовно поширених асоціацій з цими тваринами вважає, що подібне сприйняття примітивне.
Це красива, сильна тварина, і вона навіть для художника красива з графічного плану. Є роги, є шерсть, є така морда дуже цікава, і той же ж баранчик, і той же ж лось. І не треба мислити стереотипами.
Нато зображувала візитівку Полтави, краєзнавчий музей. Та навіть занедбані архітектурні пам'ятки повинні залишитись у пам'яті полтавців, переконують художники.
У нас є листівка кадетського корпусу, у нас він такий вже намальований, як відреставрований, відновлений, але ж зараз він стоїть зруйнований.
До появи сучасних споруд молоді митці ставляться критично, хоча той же пам'ятник Галушці теж є у колекції.
По просьбі трудящихся, так скажемо. От. Ну, вони, вони такі, як є, галушки, не галушки, там такі цеглини.
Серед полтавців листівки користуються попитом. Більше того, привіти з Полтави отримують і за межами України.
Наші листівки ж купують тут і відправляють за кордон, посткросінг, це обмін листівками. То вони там були і в Росії, і в Африці десь, і в Австралії, і в Америці, і в Європі.
І в Австралії хтось.
Нато та Святослав вважають, що країні потрібен позитив, тому наносять його на блокноти, плакати і постери. І планують перетворити майстерню у бізнес-проект.
Самим розвиватись в рамках цього проєкту і долучати інших і художників, і оригінальних, креативно мислячих творчих людей, щоб разом створювати такий от е, згусток творчої енергії.
Листівки на свято можна придбати у художньому салоні Тацумі. Середня ціна сувенірного шедевру – десять гривень.
Новорічні свята закінчилися. Традиційно на театральній площі на честь святкування Нового року за старим стилем полтавці мали змогу насолодитися смачними варениками і українськими піснями. Зібралося чимало людей. Як ставляться полтавці до свята Маланки і чим дивували місцеві таланти, знають наші журналісти.
Не дивлячись на ожеледицю і холод тринадцятого січня, театральну площу в Полтаві за лічені хвилини заповнили люди. Очевидно, душа полтавців все ще бажає свята. Усіх гостей пригощали смачними варениками. Кажуть, наготували аж двісті кілограмів.
Сьогодні свято Маланки, завтра свято Василя. Пригощаємо всіх полтавчан варениками з творогом, картоплею та капустою. Заходьте та частуйте, будь ласка.
Учениця творчого центру Наталії Май Віолетта вже готова до виступу. Переконує, що старий Новий рік має право на існування.
Вважаю, що потрібно святкувати, бо це наші традиції, це наше все, це українське.
Такої думки дотримується і міський голова Полтави.
Приємно те, що свято дня народження наших дітей, наших батьків і день народження Ісуса Христа, а також свято Нового року у нас не забере ніхто ніколи. Тому я всіх сердечно вітаю із цими новорічними святами. І, мабуть, приємно те, що сьогодні саме свято Маланки закриває ці всі новорічні свята.
Лідія Гордієнко, учасниця гурту «Родина Калинова», зізнається, що серед такої кількості людей навіть загубила своїх колег. Де їх шукати, гадки немає, та настрій все одно чудовий.
Я дуже люблю Новий рік, я дуже люблю усі веселі дійства і люблю людей.
Позитивного заряду Лідії Федорівні вистачає навіть на побажання. Окрім цього, ми почули неочікуване зізнання.
Від душі, доброти людської, щастя, здоров'я і щоб е, пошвидше наші вояки прийшли із АТО, бо в мене там племінник уже цілий рік.
А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче вся душа ціла, щоб зорі падали в долоні.
Відновлення українських традицій у старий Новий рік. Колектив молодих щедрувальників побажав полтавцям здоров'я та злагоди, як це робили пращури з козою та театральними постановками.
Зимовий вечір, гаряча кава і символ добробуту – коза. Колектив щедрувальників завітав до кав'ярні, щоб привітати полтавців із старим Новим роком. Щедрують вже четвертий рік поспіль, розповідає Андрій Бугрій, виконавець ролі кози. У цьому році гроші збирають на благодійність.
Щедруємо на міх
Для бійців, які, яким зараз нелегко. Ну і, власне, всі ці кошти, продукти, це все ми віддамо, передамо добровольчому підрозділу «Карпатська Січ» і дев'яносто третій механізованій бригаді.
Глядачі дійством вражені.
Чудове відновлення українських традицій, плекання їх. Це класно, що є такі свята, які все-таки піднімають дух, які змушують думати тільки про хороше і дивитися вперед тільки світлими очима.
Щедрувальниця Алла Федорченко зимових свят не пропускає, адже це можливість згадати українську пісню, а співати Полтавка любить із дитинства.
Дід у мене гарно співає, от, бабусі гарно співали, тому якось, напевно, напевно, традиція така давня передавати ці пісні, вкладати ще в дитину зерна такого українського пішло. От і я співаю.
Дев'ятирічна Соня – найменша учасниця колективу, але щедрує не гірше за старших.
Мені все цікаво, співати цікаво, дивитися, як виступають.
Таких щедрівників полтавка Людмила Лаптій зустрічає вперше.
В такому дійстві ніколи не, не було, не бачила. Хто пам'ятає, то тринадцяте-чотирнадцяте Старий Новий рік ми е, обов'язково йшли до школи.
Господиня віддячує смаколиками. Традиції наших предків потрібно відновлювати, вважає Людмила.
Дуже радію з того, що наші люди почали відновлювати, відроджувати це свято, це веселощі.
Білі барви натхнення. Експозиція під такою назвою розгорнута в галереї актуального мистецтва у Полтаві. Глядачам презентували збірку нових творів відомого полтавського живописця Анатолія Лавренка. Виставка продовжує серію робіт, що відтворюють художні осмислення різних кольорів і відтінків. На переконання майстра, усі вони, кожен по-своєму, здатні розповісти власну історію, відкрити неповторний погляд на життя. Нинішня виставка презентує світ у білому. двадцять нових робіт – це експеримент із найбільш багатим і загадковим кольором. Яким його уявляє художник і що ця гамма навіює глядачам?
Білий колір, його кажуть, в природі нема. Ну, е, білий колір – це як дзеркало, тому що він же міняється, будемо говорити, він може там і червоним, і зеленим, яким завгодно, синім, там, це ж як, як дзеркало, то есть це свого роду як, ну як это, як говорять, лакмус.
Детальніше про це ми розповімо в одному з наступних випусків програми «Культурний простір».
Скандал навколо футбольного клубу «Полтава», що стався наприкінці минулого року, вичерпано. Президент поспілкувався з міськими очільниками і вирішив не знімати команду зі змагань. Як справи у клубі та про підготовку до другого кола чемпіонату першої ліги з футболу нашим журналістам розповів директор клубу.
Прихильники першолігової Полтави можуть зітхнути з полегшенням. Команда продовжить виступи у чемпіонаті й уже зараз футбольні поля готують до перших тренувань. Нагадаємо, наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року президент клубу Леонід Соболєв повідомив, що Ф К Полтава знімається зі змагань. Ситуацію прокоментував директор команди Віктор Козін.
Была встреча перед самым Новым годом, была встреча с депутатским корпусом э, городск- городского совета. Они вро- ну, пообещали поддержку, как бы, то есть э, ну, то, что они могут. Леонид Давыдович как бы услышал это, ну, после этого как бы принял решение, что надо дальше заниматься. Но на данный момент, пока оно все как было до этой встречи, так оно и есть.
У рамках підготовки до весняних матчів полтавці проведуть спаринги з Ворсклою, а також у лютому організують кубок імені Пожечевського, куди запросять інші команди з першої ліги. Серед втрат у Ф К Полтава нападник Зозуля, який пішов на підвищення в Ужгородську Говерлу.
Костяк команды остался. Я же еще раз повторюсь, скажу, что те, у кого действующие контракты, тех, кого мы хотели оставить, они, в принципе, все в команде. Никто никуда не, по крайней мере, никто не собирался. Было там по двум футболистам предложения, но пока они так и остались предложениями. Ну, единственное, кто у нас, э, Алексей Зозуля ушел, это, ну, у него закончился контракт, у него предложение в премьер-лигу, в Говерлу Ужгород. Ну, понятно, что мы не могли ему, естественно, что па- парню дать шанс э, попробовать в премьер-лиге.
Уже двадцятого січня команда збереться на базі у Копилах і розпочне перші тренування. На цих тренуваннях будуть і п'ятеро новачків, прізвища яких поки що невідомі.
Футболісти Ворскли продовжують відновлювати форму після зимових канікул. Після силових тренувань у залі настала черга і занять із м'ячем. Оскільки на відкритому повітрі робити це ще не дозволяє погода, то зеленобілі обрали футбольний майданчик під дахом у Горбанівці. Головний тренер полтавців Василь Сачко особливу увагу зосередив на загальному стані здоров'я футболістів, оскільки в січні досить легко підхопити застуду. Тому всі його підопічні пройшли поглиблений медогляд. А саме ж тренування відбулося у робочій обстановці. Гравці помітно скучили за роботою. Робочими процесами у команді задоволений і новобранець ворсклян Юрій Коломоєць.
Потренировались, э, впечатление хорошее, все, рабочий процесс нравится, все, все здорово, доброжелательно, как бы нормально все. Каждый, каждый был в этой шкуре, когда приходил в новую команду, каждый поддерживает. Спасибо большое.
На цьому основний блок новин вичерпано. Дякую вам за увагу. В студії працювали Марина Проскурняк та Марина Марчук. Побачимось.